Я казала, що вони пішли в коло, треба було. Єдине, що я за форму тільки сказала, що вони були в спідничках і так далі, що вони пішли.
Ну, то це також має велике значення, так.
Ну.
Саме що на заняття.
Ну, так. Так, мені треба трошки швидше темп. Все ж таки. Зросту вісімнадцять.
Ну, саме основне, пан Василь, що живе програма, <laughs> живе методика, ви бачите. І у Львові ми продовжуємо.
От хлопчик в мене впереді стоїть, він дуже добре, в принципі, знаєте, ну як, він пам'ятає, так, він взірець, тому що, ну, я там збоку стояла.
То він як взірець, так, як інструктор, так? Але погано, бо він стоїть напроти, його треба було збоку ставити, щоб вони виконували.
Ну, я знаю, вони вже так, вони так вже звикли, так на мене деколи дивляться, знаєте, як я стою чи збоку, чи всередині.
Дуже гарно виконує дівчинка ця, чи це хлопчик.
Так, Ксенія, та. Кухарська Ксенія. Там у нас не тільки вона, то просто так, знаєте, він так зняла, треба було якось може більше.
Багато дітей є.
Багато дітей, багато гарно виконує.
Майже до голови дістають діти.
Так, багато дітей в мене там майже до голови дістають. І човника я стараюся, коли на животику більше от вигиналися, робила. Ну, бачите, треба було трошки швидше темп. У нас нема таких, як ви кажете, чергувань.
Можна дитину навчити, і дитина буде показувати, тому що, наприклад, Оксана вже деякі вправи не може виконати, бо в, в міру того, що гнучкості вже такої немає.
Ну. Ну от я так навчила Максимчика, він мене з віком, знаєте, все ж таки трошки мені.
Але дитина все показує, діти показують за дитиною і ще заохочується, тому що він буде тренером.
Ну.
Е, і вони хочуть, так, хто буде, де йде конкуренція, стимул.
Ну, вони дуже хочуть, хто буде, хто буде в колі, хто буде впереді, розумієте? А можна я буду сьогодні? Є такі, що не вміють, а дуже хочуть. Я кажу, ну я поставлю. Він не вміє. Я кажу, ще треба працювати. Він тоді вже старається більше працювати.
Ну, вони майже синхронно виконують.
Вони тому і старають виконувати як найгарніше.
Ну, майже, але ще не то, <laughs> може, не то. Те. От бачите, вони зараз є ніби як так шеренга. Там ще я робила другий варіант, буде пізніше в колі. От дівчинка з бантиком, вона взагалі таки в нас перший рік прийшла, і вона часто пропускає. Але вона дуже старалася, ця Софійка.
Ця?
От, так.
Чи ця?
Вона дуже старається, така, знаєте, спокійна, така врівноважена дитинка, і вона фактично, що ті вчили, може, там довше моїх від середньої групи, навіть деякі молодшої, а вона за рік, ну то не рік, то просто от вона ходить на протязі року в садочок. Ще й при тому пропускаючи дуже багато, вона дуже багато пропускає. І вона освоїла. От кухарська, те, що ви казали, що дуже гарно робить Ксенія, вона теж старається, вона взагалі підходить непогано. Ну, але то я вам кажу, це є не то, що я щодня там, чи два рази в тиждень систематично тільки то роблю. Ні, це елементи якісь я вводила загальнорозвиваючі вправи, та, по частинкам десь ми брали то.
Використовуєте заняття по частинках.
Ну інколи от... І тут я...
Це великий клас. Тут <clears throat> дві групи, так?
То може, знаєте, знаєте, та, тут є у нас, знаєте скільки?
<clears throat> Три групи, так?
Тут двадцять сім чи двадцять вісім чоловік було у нас. Ну, у нас, в принципі, такі групи є, пане Василю. Це ще мало, буває по тридцять двоє приходить, на заняття до мене заходить тридцять двоє чоловік. От в мене зал вісім з половиною на сім з половиною, і я повинна тут з ними все, що хоче робити. Так що тут в мене такі, я виконую, в принципі, використовую групові заняття по десять чоловік і даю одні м'ячі, другі десь до стінки йдуть, треті на лавоці щось роблять. А як загально розвивається, чи ми, от, то ми вже в таких колоночках робимо, чи в шеренгах.
Ну, але ви вчилися в колонках.
Ірина Олександрівна, комплекс Діра, я вчилася.
А коли ви вчилися?
Е, Я з дві тисячі четвертого року я прийшла.
дві тисячі першого, та четвертого я ж після декрету.
У дві тисячі четвертому році я прийшла. Я прийшла в дві тисячі четвертому році в цей садочок. І перший раз ознайомилася з тим комплексом, значить, я брала той листочок і по ньому, що фотографії в нас є, та оті, що оце в колі.
І то фотографії в нас були, ті, що ми фотографувались.
Це ті, той самий комплекс, тільки в колі вже, бачите, от хлопчик всередині.
А хто вам показав коло?
Сама. Мені зручніше в колі.
Сама чомусь Оксані так.
Ви знаєте, от мені особисто зручніше самі в колі. Я сама коли ставала з ними в колі, е, с-, в коло ставала, або стаю з ними разом.
Це є колове тренування. Метод колового тренування.
О, Оксані більше пасує так в колі.
Бо Ірина Олександрівна більше мені рекомендувала в шеренги, а мені чомусь так, я знаєш.
Ну, я такому.
Оці ваші самовідкриття, до чого ви приходите, розумієте, ви е, робите речі, які, ну, надзвичайно ефективні, дуже ефективні, але справа в тому, що вони вже відомі. На них можна давати посилання. Не треба давати, е, називати ці речі там, чи говорити як щось надзвичайне. Треба давати ссылки, що це ми використовуємо метод е, колового тренування. Цей метод колового тренування вже відомий, це не я придумав. Ми до цього також прийшли шляхом е,
Ну, метод колового тренування зовсім інший.
От я мала сказати, що трошки у нас по-іншому є метод колового тренування.
правильно.
Під час колового тренування йде від одного виду до іншого.
Перехід від одної виду діяльності до іншого. Так, це у нас трошки. Це просто метод колового виконання вправи.
А це просто в колі, в колі, та й все.
Це впра-, метод колового виконання вправи одночасно, а колове тренування трошки інше у нас.
Ви в колі використовуєте метод колового тренування.
Ну добре, це колове тренування Діра, будемо говорити так, тому що у нас трошки інше колове тренування.
Комбінуєте.
Колове тренування, коли стрільці,
Є різні станції, станції.
Так, станції різного виду діяльності.
так. Різні
Ви поєднали
Наприклад, там ми
різні
різні.
стрибаємо, там ми десь кидаємо, там десь та, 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 різних вправ.
виконання різних вправ, розумію.
Оце називається колове тренування. Бо там є ще фронтальний метод тренування, є поточний, є поточно-дистанційний, так, ну, всі методики.
Ну, ці вправи, що ви показали, в інтернеті їх нема. Розумієте?
Чого?
Ні, в колі, щоб діти займалися.
А, в колі?
А чому ви використовуєте? Та тому, що діти сіли в коло.
Так.
І що вони бачать? Вони бачать кого?
Мене бачать, вони бачать всіх, один одного бачать. Розумієте? Так.
Процес навчання ви взяли що?
Наслідування, наслідування, так, і вони повтор.
Ефективніше.
Раціоналізували, зробили раціональні якісь там.
Ну, але, знаєте, не, не задумуючись, просто от так зручніше було в той момент, так зручніше було саме для...
Як не задумуючись? Як ви не задумуючись могли зробити?
Ну, от я не думаю, я просто як стала і почала робити. Нам так було добре. Я не так, що, що я хотіла іменно.
Оксані так зручніше, творчість.
Та, бо мені так було зручніше, мені завжди робили зауваження, що може краще все ж таки.
Так.
А я казала, ну, от мені так.
Як ви могли не задуматись, якщо ви думали і дуже інтенсивно?
<laughs> Не знаю, може на підсвідомості. Ну, Як кому зручніше.
Може, трошки легше, багато дітей тяжко
Багато дітей треба, знаєте, розмістити.
Нічого не робиться, вона відійшла в бік, дитина показує вправи, ніякої дискусії нема, лекції нема.
Та от я вже також.
Ну.
Ну, того, що тоді не було, коли я це робила.
Діти бачать кого? Вчителя, чи вони бачать об'єкт для наслідування?
Свого товариша, так? Свого товариша.
Вони знімають матрицю вправи із когось, кого ви поставили як за зразок.
Ну, його поставила я буквально того року. Ще я робила самостійно, фактично там була деколи я, деколи була я разом з ними в колі, деколи всередині. Знаєте, коли разом я стаю з ними, коли вони маленькі, тільки ми починаємо. От я разом з ними стаю велике коло, і ми починаємо. Вони ще нікого фактично не наслідують, вони просто вчаться від мене, і може там заглядають один на одного, хто ближче коло нього є, і так вчаться.
Ви економите величезну кількість часу свого уроку, надавши дітям швидко навчитися один одного. Вони дивляться на такого самого, він не є кращий від них.
От я його брала в молодшу групу деколи, розумієте? От він є вже старший в групах, йому шість років, я брала там, де є три з половиною-чотири рочки. Він їм показував.
Випадково, так?
Ні, це не...
Просто вам випадково в голову прийшло?
Ні, мені це було зручно, тому що я, мені було деколи, може, важко, може там щось я не так зроблю. Я зрозумію, що свідомо, що я не так все, може, досконало роблю, розумієте? І тому я бачу дитину, яка робить краще від мене, тому я його беру.
І що відбулося, коли діти побачили?
Нічого, вони, вони дуже гарно, вони так роти повідкривали, і
Ще краще, ще
Так?
ще краще стало, так, ще краще стало.
ефективніше.
Я кажу, знаєте, будете ви старатися, як він, будете робити так, як він, може, ще й краще від нього. Я коментувала вже своїми словами. У мене от Калинка є дуже шумні діти, ну такі шумні, що з ними дуже важко щось зробити.
І що, діти, діти, діти маленькі, в трьох, трирічні, так?
Коли я привела його, вони заспокоїлися. Так, три.
Випадково зробили,
<laughs> Та ні, вони не випадково зробили, ну вони повторяли за ним.
повторили.
Вони просто за ним повторяли. Так.
Бачите, а ваш ректор університету у Львові не тільки львівського інфізу. Випадково вам не порекомендував такі речі. Він доктор наук. Не знали про цю випадковість.
Ми деколи робимо, не знаємо, що ми робимо якісь відкриття.
І на сьогоднішній день ця випадковість нікому не відома. І йоги поки що про цю випадковість знають, але не спішать говорити. Я так думаю. Може, вони по-інакше якось там не показують ці речі. Я цього не бачив, я не вчився. То якщо був би Свенсон показав мені колись, я би в нього вчився. Я в нього не вчився. Я так само, як і Сідесу.
Нахилялися скільки років, скільки років.
Розумієте, ви можете такі самі бути, як Свенсон, як багато людей, пере, ну, перевищити, тому що у вас вже є методика. Ви вже...
І той хлопчик, він де не ходить, він просто він, він зранку до вечора сидить.
Я бачу, що ви суть вже уловили.
Мама батьки зайняті, все, ні, там які що на гімнастику ходить чи ще щось.
Є предмет, є методика викладання.
Ні, він звичайна дитина, він дуже такий добросовісний, він такий старанний, він дуже старається.
От вона говорить про методику виконання. Як вона взяла з допомогою,
Хоча в нього далеко не все ідеально, бачите, в нього там немає носочка такого тягнути, йому
За допомогою дитини, так, що, що
з допомогою
старався кажуть, ну,
використати.
спростила навчальний процес.
не Але він робить, він старається, розумієте?
Скільки у вас дітей померло, поломили собі хребти? Ви маєте освіту?
Дякувати Богу, Господи, Боже, так не це милувало.
Ні, травми немає.
У нас травми немає ніяких.
Там, там.
Тобто ви це зробили для того, щоб діти побачили і ефективно, безпечно повторили вправи, правильно?
Для того, щоб вони вивчили, вони щось знали, щоб вони щось робили, ви розумієте, щоб вони, щоб вони рухалися, так, щоб вони рухалися.
Щоб вони рухалися.
А ви знаєте, що вони вдома показують, мама, ти вмієш так робити? Мама, ти вмієш так робити?
Тобто ви вчите вже їхню маму також, так?
І мені вихователі приходять і кажуть, що батьки от Вже свої такі цікавляться, та, що їхні діти що роблять.
Цікавляться, що їх таке вчать там. Дивуються також, тому що там і берізкою, і мостик, такі гімнастичні більше елементи.
Правильно. Тому що навіть дитину дати кудись на заняття, це є час і кошти.
Треба заплатити гроші, а тут безкоштовно дітей вчать, може не менш ефективно, ніж там, де вони заплатять немалі кошти.
А як?
Але я вам скажу, не всі батьки це розуміють.
Правильно.
Але що тема теж дуже велике таке питання.
Ви хочете ще на цю тему дискусію вести з батьками?
Ні, не будемо дискусії вести, абсолютно.
Ні, ми використовуємо і для батьків на
Це буде дуже довго.
Ні, я, я везу за те, що ми маємо маленькі дуже заробітні плати, знаєте, але все ж таки, якщо хочемо, то все ж таки ми робимо немалу, не, немалий вклад в здоров'я дітей, які ходять в наші дошкільні заклади.
фізкультурних святах. Я кажу, і використовуємо і на святах для батьків показуємо, і на фізкультурних, на спортивні свята.
Так, так, так. У нас було першого червня День захисту дітей. У нас також були, рахуйте, на День захисту дітей, ми зробили таке мероприємство, де були всі групи, молодші, середні, старші. І в нас була група з дітей тих старших, я не брала, там зал був менший, ми не в тому залі робили. Я взяла десять чоловік, і вони також показували цей комплекс. Знаєте, як це було дітям?
Ну, ви відзняли цей комплекс? Я рекомендую вам, ви сьогодні зробили величезну помилку, коли е, під час дискусії треба було показати цей диск, тому що я не показав.
Звичайно ж. Там вас?
Так, в мене не було доступу до інтернету.
Та, а я щось, мені було незручно якось.
Треба було підійти і показати їм застосування, щоб вони могли копіювати.
Ну, і, власне, те, що зараз відбувається, воно би мало відбутися там. Що я тільки хочу і сказати.
Так.
Ну, шкода, що там інтернету не було. Ті люди, що сьогодні приїхали, їм треба було це все показати.
Але інтернет не потрібен був.
А, ну я не знала, що там немає.
Диск у нас був.
Я думала, що це <laughs> неможливо, так? Нічого. Ще щось колись буде, може.
Не треба дітей тренувати до ідеального виконання вправ.
Вони дійдуть до того самі.
Угу.
Самі або захочуть, не захочуть.
З часом. Ні, дійде.
Отже, забрати.
Розумієте, і нема часу їх до ідеального, тому що їх багато, я не можу, як я почну ще до кожного підходити, кожного натягати, то мені не хватить години, не то, що тих.
Ви вже звернули увагу, що у вас часу на багато речей немає. Я просто попередив, що не може вистачити.
Ну, тому що так воно є, розумієте, ми обмежені в часі. Мені молодшу групу треба за двадцять хвилин провести заняття. Що таке двадцять хвилин, ви розумієте? То є мінімум. А там має бути ввідна частина, підготовча, основна і заключна. І от попробуйте. А ще між тим, поки там вони ще йдуть, переходять, хтось запізниться ще.
Василь Васильович, а ви, а, ви можете скинути в комп'ютер цей диск, як діти займаються з Тарасовичем?
Так. Те, що вони, вони можуть самі це зробити. Я просто хочу їм показати, що ми зробили зараз.
Пане Василь, я вже можу мати сертифікат, як ви рахуєте? Чи ще ні?
Ну, по-перше, вам треба видати заднім числом, що ви це вже виконали давно.
Ну, вам вже
Є сайт D I R Move F M.
Ой, Боже.
Ось він.
Ну, те, що ви нам сьогодні диктували, так?
Це сайт, де ви можете персонально помістити ту інформацію, яка у вас
Угу.
і постійно поміщати.
є.
Угу.
Ваша сторінка особиста. Створити її тут. Вже це відео помістити тут. Оце відео якраз і є D I R Move F M. І це вже за нього отримати сертифікат, що ви впровадили вже. Не тільки інші методи, в тому числі.
Так ми працюємо вже скільки років.
Взяти то, що ви говорили сьогодні, все, що ви сьогодні говорили, де воно є?
Ось сторінка, і тут є для текстів, що таке програма DIR, публікації, для кого створена методика, наукові дослідження.
Да, ну.
Заходимо, дивимося, що пишуть в газетах, є публікації в газетах.
Я боялася показувати чомусь. Знаєте, я вона не досконала, знаєте, все ж таки є ще якийсь недолік. Бо я завжди, я завжди
Кажу, основне, що ми робимо і проводимо,
Ні,
стараюся, щоб воно було
це, це
цей, він чим,
досконаліше.
позитивно.
розумієте, чим зручний? Сьогодні був вступ, де вам сказали концепцію, по якій ви працюєте. Частина людей спала.
Вони, ви знаєте, я вам скажу так чесно, вони, не, вони вас не розуміли, повірте мені.
Можна я закінчу? Можна я закінчу? Ні-ні, я мовчав, я дивився, спали, коли ваші колеги говорили. Я про це говорю.
Угу.
А на початку
Вони читали про щось.
Угу.
Я змушений був їх трошки розбудити. Вони розбудилися, і тоді вже відбулася дискусія. Тут нема дискусії. Тут ви показуєте те, чим ви займаєтеся.
Ну так.
вже свого досвіду, так?
Ну так.
Це історія, яка вже є і використовується.
Показати.
І вона може бути... Тут критика може бути, але критики фактично не буде, бо нема чим заперечити. То, що ви робите, не робить фактично на сьогоднішній день ніхто. У Львові, маю на увазі. Тобто у Львові
Ну, може, ще, знаєте, пані Галя з двадцять п'ятого садочка, ота, що старша жіночка, вона тоді була зі мною теж на семінарі в лютому. Вона також робить з діточками.
Я, я з дітьми так само займаюся.
Пані Аня
Я, я викладаю, наприклад, хореографію із...
елементи дає теж в дір, так.
У мене дуже багато. Я, я маю свій комплекс, я так все теж своє придумала.
Але тепер вже знає це і буде, напевно, більше ще використовувати.
так у вас не буде точної копії програми.
Ні, ні, в мене є
Вам дали методику, щоб ви могли застосувати в тому часі, так?
по цій програмі.
І прийшли до своїх персональних концепцій, бо ви будете дітям давати персональні програми.
Є програма з дітьми фізкультура, а я маю ще окрему хореографію. В тій хореографії я маю свою програму так само, які дуже багато маю таких вправ запозичень.
Ну, але це не DIR, так?
Але бачите, от Аня легше, вона гімнастка, так? Чи, ну, я плавчиня, мені взагалі дуже важко, в мене немає такої від природи гнучкості, ніколи не було, я вам скажу. Я сама займалася плаванням все життя. І, ну, як не все життя, поки вчилася в школі, поки вчилася в інституті, і вже, то вже пізніше вже і ні. У нас басейни закривали і так далі, тому подібне.
Але вони є доступні, ті вправи. Нехай не в такій гнучкості ви зробите, але ви їх можете зробити.
Так, але вони доступні, ну, так, послідовність я вивчила, вже стараюся, ну, в міру своєї можливості зробити це.
А дитина зробить краще, тому ви дійшли то з практикою, що дитина зробить краще, і тому дитина може виступати як інструктор.
Я зробила. Ну, як так, вона вже я як...
Краще, ніж ви показати. Та й все. Тобто все рівно вивчити її можливо.
Бо, пам'ятаєте, у нас був семінар для директорів шкіл, ми одного разу мали, і там я показувала, я сама була теж, то я тоді ще, ну це було роки, певно, чотири тому, може я була в кращій формі.
Проводила. То ви краще все показували.
<laughs> В кращій формі, тоді я показувала, ну тоді теж там деякі вигуки директорів були, що я можу на цьому заробляти гроші. Одна пані мені так прокоментувала. Ну, але знаєте, не в то впирається. От і мені особливо задоволення приносить те, що я от роблю. Я люблю цю роботу, я без меркантильних інтересів, як то кажуть наразі.
Ну, ви це зробили без Ютубу.
Без що?
Ви це зробили без Ютубу,
Без?
Без, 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 так,
без методики, без, без, без і без.
Ще те, що було дев'яносто восьмого року.
Готова робота у вас є.
так, так.
Завдяки тій методиці, яку ви отримали від викладача свого, методика чергування.
Так.
Розумієте?
Навіть не стільки, я знаю, що вже тоді була методика чергування, просто вчила комплекс дій.
Не чергування, а переміщення.
А, так, переміщення.
Тобто та методика, бо вони не знали раніше.
Так, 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 так. Переміщення, так.
Діти скопіювали і що? Навіть та методика працює також ефективно. І вона не зашкодила, але проміжок часу в неї був такий, що крім вас більше нікого немає.
Довше, ну.
Тобто Львів великий, садочків майже там дві сотні, ну, може я помилку зробив. Із цих двох сотень немає навіть десять садочків, де би вони використовували. Тому що методика навчання, застосування її величезна проблема на сьогоднішній день. Немає інформації. Немає інформації. Цю інформацію треба просто людям дати, розповсюджувати, не боятися. Вона...
Курси на курсах проводити.
Литовці приїжджали, пам'ятаєте, до нас якось приводили литовців? Теж я показувала той комплекс, вони подивилися і все.
Ну, до нас часто водили любі семінари, які були, то все.
До нас часто приходять, та, на базі нашого садочку проводимо, але я стараюся елементи діру включати показові.
На було так.
Я показую, хочете, цікавтеся, хочете, беріть. Наразі нема такого заінтересованості. Навіть в нашому районі, ну хто в нашому районі, так, тому що знаєте, чим вони аргументують, що немає інструктора по фізкультурі. От я є безпосередньо людина, яка займається фізкультурою.
Перша причина – нема фахівця. Так?
Так, оце є причина.
Нема бажання.
Бо якби були інструктора, от я зібрала всіх інструкторів, ми з ним там якось пройшли семінар, чи там бесіду, чи...
Хто має навчити інструктора взагалі на сьогоднішній день?
Щоб хтось курси проводив.
Той, хто знає, той, хто вміє, той, хто знає.
Ну, в системі освіти є такі люди?
Людину, я кажу, тоді був Максим, що нас вчив, проводив, так.
Сім років е, лежить е, документи на те, щоб дати гриф на цю програму.
Я зрозуміла, я, я вас зрозуміла.
Сім років люди сидять, тримають печатку в руках і
І не можуть її пустити.
І не можуть опустити.
тридцять сантиметрів опустити не можуть, тому що це дуже і дуже небезпечна річ.
Ой, ну зрозуміло. Ну,
Може опустити печатку і отримує якийсь там інфаркт, інсульт. Там. Сім років життя, а ви втрачаєте. Розумієте, що таке сім років для вас? Це не дати дітям методику, це діти приходять до деградації.
це сім, це сім випусків дітей, які пішли без нічого.
Неякісної методики з готовим сколіозом. Ви фактично в організованій злочинній групі, які сприяєте тому, що діти будуть мати хвороби. Ви це знаєте. Тобто була б якась держава, наприклад, арабська, вас би могли би притягнути до відповідальності. Чому дітей, чому ви не працюєте з ними? Ну там жорстка мусульманська релігія, вона знайшли людину, нема, не крадуть у них. У них сьома заповідь, так як у нас, не використовується. От говорять, що от в релігії там був якийсь чоловік, Христос, і неправильна була релігія. А чому тих десять е, тих заповідей його ніхто не, не знає, чому сьома заповідь потенційно сама ефективна ігнорується майже всіма українцями, ну, на прикладі нашої адміністрації. Сьома заповідь – не кради.
Де?
В мусульманській релігії сьома заповідь не, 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 не під тим рахунком, але взагалі ніхто не порушує. Там не сьома заповідь, там не крадуть взагалі ніхто. Якщо когось десь знайшли, для них це величезна знахідка, роблять величезне свято, знаходять ту людину, роблять таке якесь шоу і показують, ми знайшли людину, яка взяла несенітницю.
Тут же все на нашій ініціативі. Тут хто як за бажанням, хто як хоче, залежить від людини.
Нас багато чого на ініціативі.
Від вас залежить багато, тому що е, ніхто не зацікавлений в тому на сьогоднішній день, щоб ваші діти справді в вашій групі мали якісне методичне е, супровід, навчання і то, що ви робите дітям, даєте, то воно залежить тільки від вашого відношення. Унікального. Причому е, робити це треба ефективно на сьогоднішній день, використовувати всі можливості, не боятися з позитивного досвіду, ні на яку критику не звертайте увагу, тому що не буде критики. Ніхто не може,
Я тільки я тільки хотіла сказати, я перепрошую, що я
А мене стільки критикують.
ніхто не може заперечити.
вас перебила, але коли готуєш семінар для там всіх, допустимо, завідуючих чи ще щось, і коли людина переживає, готується, проводимо е, це заняття чи, чи свято, і в кінці розказують, що ти порушив структуру, <laughs> не дотримався повністю методики, і ще все, і все не, не так і не добре, і, і що ти тут взагалі працюєш?
Мене стільки критикують. Ой, скільки мене завжди критикують, що немає часу. Структуру та методики якоїсь дотримати, що взагалі не знаєш методики, то взагалі.
<laughs> Може бути і таке.
Тому деколи хочеться опустити руки.
То опускаються руки там.
Хочеш опустити руки, а потім думаєш, та, хай поговорять. Я собі далі працюю.
Саме головне, що, що ми бачимо результат і знаємо, що це ефективно і для дітей користь. Отак, хіба що тим себе тішити.
На Україні, на Україні нічого подібного немає.
Що для дітей добре.
Мало того, на Україні всі такі самі, як ви, ніхто про себе ніде, нікому нічого не скаже. Подивіться в Росії, скільки сайтів про дошкільників. Зайдіть на YouTube і подивіться, яка система освіти демократична у Росії. Подивіться у Білорусі. Позаймалися, Захід відзняли, повісили. За це їм гроші не платять, в них є зарплата, але вони повісили, про них знають. Копіюйте, вчіться, критикуйте. Не подобається вам — критикуйте. Подобається — копіюйте. Але цей досвід ваш не повинен пропадати. Розумієте? Могло й не бути взагалі того, що ви зробили.
Бачите, деякі непогано критикують.
І пропадають ваші тисячі годин. шістнадцять років в дошкільному закладі, якщо людина працює, це є тисячі годин. Методики. Принципово вашої, не запатентованої, звісно, але це ваш величезний досвід. Він нікому не передався. Ви робили селекцію, ви відбирали, готували цих дітей. Діти виросли, ви відбір зробили. Зерно пропало. В Криму мені один колега показав, ну, унікальну річ, яка є тільки на Україні. Привів мене на поле. Василь Васильович, що ви бачите? Я кажу, бачу. Купа каміння, поле, нічого не росте. Це ви неправильно бачите. Я кажу до нього, а ви що, бачите щось інше? Да.
Тут ріс виноград, який селекціонували двісті п'ятдесят років. Мій колега повісився, той, який цим займався. Тепер лишилося фото.
Ну, що знищували такий період, коли все знищували. Ну, ясно, то так. Ну, так. Антиалкогольна
Ну, чорний, там якийсь є цей, знищений повністю.
боротьба, боротьба.
Якщо хочете, в принципі, оце відео можете самі повісити.
М.
Створити свій сайт, якщо у вас є, зараз можете створити, якщо ні.
Я маю, між іншим, свої ті емейл.
Маєте чи ні?
Може?
Ну, можете вже створити, повісити його сюди, він буде висіти. І можемо повісити, просто щоб люди знали, що це відбулося.
Ні, ти казала, що треба, щоб зареєструвати.